Вітаю, шановні слухачі та слухачки. Мене звати Гліб, і це вже друга серія політичних систем. В цьому відео ми стисло та зрозуміло розберемо політичну систему Словенії, однієї з найбільш зразкових країн Балканського півострову. Ну що, погнали? Очільником словенської держави є президент. Оскільки Словенія – це парламентська республіка, президент не наділений функціями виконавчої влади. Він виконує функцію голови держави. Він має право представляти країну на міжнародній арені, назначати деяких посадовців, рекомендувати кандидатури, наприклад, прем'єр-міністра, скликати позачергові сесії парламенту, оприлюднювати закони, проводити процедуру нагородження тощо. Президент обирається на п'ятирічний строк і не більше як на два строки для однієї особи. Президентські вибори відбуваються за мажоритарною системою. Йдемо далі. Уряд. Уряд Словенії або влада Словенії представляє собою виконавчу гілку влади. Влада реалізує внутрішню та зовнішню політику держави. Головою уряду є прем'єр-міністр країни. Кандидатуру прем'єр-міністра висуває президент, а затверджує парламент. Традиційно прем'єром обирається той очільник від партії, яка виграла парламентські вибори та взяла більшість в законодавчій установі. Після обрання прем'єр формує довкола себе кабінет міністрів, що складається з 20 профільних міністерств та міністрів без портфелів. Зазвичай уряд діє впродовж 4 років до проведення парламентських виборів. Далі розглянемо сам парламент. Парламент Словенії є найвищим законодавчим органом влади в Україні. Він є двопалатним та поділяється на нижню палату – державні збори та верхню палату – Державну раду. Нижня палата парламенту формується за рахунок голосів виборців, тобто шляхом виборів. Вибори до цієї палати проводяться раз на 4 роки за пропорційною системою. Усього обирається 90 депутатів, із яких двоє – представники від меншин, італійців та угорців. Верхня палата обирається спеціальною колегією з числа представників соціальних, економічних, професійних та місцевих груп інтересів у Словенії. Ось як це працює. Усього в Верхній палаті існує 40 місць, які поділені на 22 місця для представників місцевих інтересів, 6 для представників некомерційної діяльності, 4 для представників роботодавців та 4 для представників профспілок, і також 4 місця для фермерів, ремеслярів, торговців та незалежних фахівців. Важливо, що Верхня палата обирається не на 4, як нижня, а на 5 років.
Йдемо далі. Конституційний суд. Він є найвищою ланкою судової влади. Суд стежить, щоб усі закони відповідали Конституції. Відтак, суд складається з 9 членів, 9 суддів. Їх кандидатуру подає президент, а затверджує парламент. Строк обрання суддів – 9 років. Один з 9 обраних суддів стає головуючим. Водночас цей головуючий змінюється раз на 3 роки. Йдемо далі. А далі розглянемо територіальний устрій. Словенія – це унітарна держава. В її складі немає автономних одиниць. Загалом існують різні підходи до адміністративного поділу Словенії. Найбільш базовою одиниці є общини. Усього існує 211 таких общин. Водночас для оптимізації управління та регулювання виділяють так звані 12 статистичних регіонів, що є певним аналогом областей в Україні. Окрім цього, існує також поділ на два великі макрорегіони – Західну та Східну Словенію. Далі розглянемо політичний режим. З моменту набуття незалежності Словенія демонструє високий рівень демократії. Фактично, це одна з найбільш демократичних країн Балканського півострову на рівні з країнами Центральної Європи, до якої, до речі, словенці часто відносять свою країну. Водночас, згідно індексу демократії від Economist Intelligence Unit, у 2024 році Словенія зайняла 30-те місце у світі з 167 можливих, з індексом демократії у 7,82 з 10 можливих. Отже, Словенія – це маленька країна, яка має зразкову політичну систему. Словенці спромоглись вибудувати свою країну за європейським зразком та можуть позмагатися у цьому з іншими країнами Центральної Європи. Цим успіхом можна надихатись. Проте на теренах Балкан існує ще багато держав, які мають, можливо, не таке ідеальне, але дуже цікаве політичне життя. І ми обов'язково познайомимо вас з усіма ними. Дякую, що залишаєтесь з нами. Підписуйтесь, ставте вподобайки, підтримуйте нас на Patreon, але найголовніше, невпинно цікавтесь та навчайтесь чомусь новому щодня. І Балкани в цьому сенсі дуже гарний початок. До зустрічі!